Олег, цей адмін має підозру, що тобі треба на перездачу.
То вам автомобіль, не, не, не залітайте так більше.
Добре, добре.
Гарного вечора.
Вам також.
Мирної ночі.
Гарної ночі.
От.
А мені ще надо буде один. Що з вами? Що ви по очереді сипатесь?
Ой.
Та, походу, адміна побачили, посипав.
Але Олег адмін, походу, розкусив, що діло не в дорогі. Ну, маю таку підозру. Фігня.
Ой, блядь.
Р П мотоциклет, визивайте адміна, хай розбирається. <laughs> Що це таке?
Ну це ось пиздец.
Чи ти при адмінові так не дригався?
Так я дригався.
А, я не бачу, вибачаюсь. По...
Пиздец, да, не счит... Ну вона тупо не считає мені бабки.
Та бери, он тобі машину привезли сюди.
Олежа, ну вибачай.
Ти ходиш дрочиш постійно.
Йому ж треба перед сном цього.
Та куда ти?
А.
Ляп. Вицепався.
Він чекав.
Блядь.
<laughs> Він, він чекав, поки я вийду. Missions complete.
Ти вийшов з машини, тупо двері вивалили.
Які воділа, такі й двері.
Та вони там на цьому на соплях трималися ще.
Куда ти, блядь, поліз, нахуй?
А я?
А ти як випав? Дивлюся, то один біжить за машиною, обертають вже двоє.
Тут позбивав нахуй все просто. А ну щас мені може хтось поможе на всякий случай. Щас хочу кое-що перевірити.
Та випригуй, воно працює, ти не ціле.
Та при чому тут?
Не, не розіб'єшся. Ти ж це хотів перевірити, правда?
Ну,
Просто Олег так їде, що тут тільки таке провіряти.
<laughs> На ходу, блядь, випригувати тільки. Диви, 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 блядь. Дріфт, дріфт. Вам нараховано тисячу очків дріфта.
Зараз в стовп їде, мінус, мінус косарь буде. Я що казав?
Мінус, мінус косарь, нахуй.
Блін, я хотів.
Одновременно, ебать.
Блядь.
Це що, це для завдання таке?
Та куди ти біжиш?
Це дуже привичка, да, п- сразу за гонкою, нахуй.
Да-да, пр- пр- проявилися.
Моя тачка, да, тепер?
Старі, старі рани. Чи ця, як його? Мишечна пам'ять.
Краще палетку потім на обратному ходу, чим оце, блядь, кататися. Ну ладно.
То ви що ви сидите, ви не дрочите?
Є таке. Ти там не підглядуй, блядь.
А, блядь, я так хотілося. Ну, Сава точно по-любому.
Що по-любому?
Дроче.
Тобі відео скинуть?
Да, ми якраз на форум заліз.
<laughs> Ще, ще, ще посидиш, блядь.
Ні, скажи своєму серцю, і от это, знаєте, вихлоп е, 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 G T R тридцять чотири.
Воно де- десь там був відос.
Да-да-да.
Да, тільки це не вихлоп, а турбіна.
Ой, турбіна, сорі. Ти дивися, ти що ходив, слышиш?
Так я вже вернувся.
<laughs>
Я за я водичку.
Прийшов, а подушить він прилітає, конечно.
<laughs>
А він як іде, зразу на колонках звук на фул. Щоб не пропустити момент.
На а нахера мені колонки? У мене наушники
Ні-ні, в нього колонки
Я, я,
Bluetooth.
врубаються в моменті, коли душніло, в нього сам комп уже пропітаний, поняв, він викупає.
Да-да. А там скрізь датчики стоять, оп, увага, увага.
У нього, наверное, даже если він сделает свою аїшку, вона буде називатися душніла крапка ай, типа, поняв?
Момент.
<laughs> я просто представив, як він каже, і- Льоха, щас, підожди дві минутки, я отойду. Отійшов там, не знаю, кофе ті- е, телепає на кухні, тут чує хтось, надо подушити, і бросає те кофе, прилітає. А вообще-то то турбіна.
<laughs>
Давайте, блядь, ще точніше, blow off.
Ого, а що це таке? Ти прям мазанув.
Ну, так це, ну, механізм збросу цього.
Я знаю blowjob, а не blow-off.
Ну, я ж теж думаю, що він з букву загубив.
<laughs> Десь.
Ну, blow off — це те, що турбіна нагнітає воздух, а blow off — це щоб, ну, коли ти відпускаєш газ різко, щоб, ну, типа, стравлювати оце стиснене повітря зайве.
Да, бо як розрив...
Ну, клапан по факту.
Як, як піде розривна.
Да, бо
Владик, а ну давай, механік хуїв.
в blowjob.
Я, блядь, не працюю, все.
Він по тракторам, які турбіни, типу.
<laughs>
<laughs>
У мене робочий день закінчився. Не зайобуй.
Йому за це не доплачують.
О, це нереально. М- За що мені нравиться моя робота, із всіх її недостатків великий плюс.
Іди, блядь, масло поміняй, блядь, а то щось травить.
Великий плюс, що коли ти виходиш з порога роботи, ти не маєш права взагалі думати про неї, писати комусь за роботу і взагалі спілкуватися з співробітниками. За це можна влупити штраф тисячу євро.
А хочеться.
<laughs> Да, так.
І типа як воно.
Коли не можна, хочеться.
Що це в тебе за робота така?
Ой, та лучше тобі не знать. Мене, щоб ти понімала, з роботи забирають і привозять труба.
Блін, я теж так хочу, щоб
Знаєш.
Приїжджає чорний бусик, закинули, потім привезли,
мене забирали і возили.
Та, це знаєте на що?
викинули.
Моя робота похожа, бачили, може, серіал или хоча б відрізки, там, де е, чувак е, на ліфті піднімається на робо- на роботу, і поки він прині... е, е, піднімається, у нього очищаються е, його, типа, разум, і він забуває, ну, і він забуває все, що було в, там на світі. А коли він і...
Я думав, ти.
<laughs> А коли він йде додому, він опять цей ліфт е, стає, нажимає перший поверх, і в нього приходять його назад мислі до роботи. Тобто, по суті, для нього, як для такої людини, е, він, по суті, заходить в ліфт і різко виходить.
Я,
І він не помне взагалі, що происходило ці вісім годин.
Оце фантазія.
я думав, я думав, ти скажеш, ти, що чувак, що заходить в ліфт, у нього очищаються всі кишки, потім в той ліфт ніхто не заходить.
<laughs> Ні, блін, так ви що, не чули про цей серіал?
Чуєш, Олег?
Це ж типа він там ж його сняли в Apple, і там м, якісь дуже величезні в нього прям нереально величезні оцінки, він прям рве всі.
Перший раз тут про таке чую.
Ви що, блін?
Короче, ти, ти хочеш сказати, що ти працюєш оцим, такий, як з серіалу,
Щас, секундочку.
де очищаються всі, поки доїжджаєш до роботи.
Ні, просто знаєте, мені, типа, такий, пита- таке питання до Олега. Хорошо. Такий, знаєте, такий каже, нельзя, типа, вспоминать е, про роботу після роботи. І тип, який, якого Олег зак- закрив чисто на роботі, такий М.
Да. А в них там.
Що робить, блядь?
В них.
Мені кажеться, що це просто запой.
Це він так.
Коли забува...
Це він...
Коли забуваєш після роботи про все, і про роботу теж.
Або, або ти хочеш сказати, що він так сильно електрика завуалірував прям.
Блядь, очищає кишки, блядь, це сильно
Щас.
Електрик.
було, блядь.
Короче, дружину попросив, щоб вона кинула посилання на це, я вам скину. От п- буде якісь вільні хвилини, м, гляньте.
Буде вакансія, то ми ці вони нам наберуть.
Будете очищати кишки разом зі мною.
Нас ліфтом не потрібно.
Ні, ну ми, якщо що, ти, ми не пальцем роблені, ми підготовлені до таких моментів. Піс...
Повір мені, там пальцем роблять дуже добре.
Памперс натянем, да? Простатит вилічують, чи що?
Да. Пальцем, братан, молодець.
Да.
Геморрої.
Ні, а що ти хочеш?
Капець, в мене тільки що точка була чотири рази під деревом одним.
Щоб зразу кулаком лічили? Нічого собі. Я би під те дерево більше не ходив.
А то він очистився там.
Да-да-да. Там чисто удобрив, блядь.
Та я не так сказав, що ви приїлись, типа. Ще й Софія мовчала, мовчала, видала.
Оце народ нам.
А ще мене душним називали.
І що, і що я такого сказала?
Ну диви, що ти зробила, угорають п'ять часов уже.
Так з тебе, а не з мене. У мене робота така, що я після роботи, на жаль, вдома всю роботу роблю, то, що на роботі, потім іду на роботу і знов думаю про роботу, приходжу додому і знов думаю про роботу.
Таке... Така робота, що на ходу засинаєш.
І на, і на ходу засинаю.
Що ж там така за робота, що ти про неї думаєш постійно?
М.
Вчителька.
Офіс.
А.
Молодших класів.
Мікрорайон нашого вчителька.
Це, це тобі дзвонять батьки і кажуть, «Е, вибачте, будь ласка, що ви задавали моєму синові, да?
Один в один. Особливо в д- м, після дванадцятої, одинадцятої. Точно.
Я пам'ятаю, як ета, у, у мене
Да, бо він саме сідає уроки вчити.
Да?
мами глаза червоні були, коли ми зробили вроді всю роботу і так далі, вона ложить мене спать, я приходжу до неї в, ко-, е, в, ету, в кімнату і кажу, мам, там надо ще було зібрати якесь пап'є-маше. Вона, йоп твою мать.
Ти не міг зранку сказати.
<laughs> Так я потом, короче, отгрібаю від неї, вона не знає, що робить,
Народ, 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 народ.
Ага.
дзвонить вчительки, каже, вибачте, будь ласка, у мене, каже, лінтяй, так і не єлі сказав, короче, труба. Це такі школьні.
Стоп, робота. Контракт виконали.
Да, а потім, а потім вона тебе е, кожен раз перепитує, а
Що виконали?
Так.
Олег хоч нічого не має, що потім е, не дзвонити. Ти такий, да, да.
Так, друзі, серіал називається «Розрив», е, кидаю ось в Річардса.
Виконали контракт.
Жопи.
Я, я думав. <laughs>
<laughs>
Я чесно не удивлен, що розрив очищається там щось.
Ну, поділ, поділ вообще. Розрив або поділ.
Нічого, нічого. Що там на атоми потім чи що?
<laughs>
Под- Поділ жопи чисто двох полосок.
Та йдіть в сраку, блін, ви що мелите вообще?
Мені кажеться, ти себе тільки закапуєш цими словами.
Я вам скинув, що ви мені потім будете дякувати, що я вам таке посоветував.
Що мама розірвала жопу?
Все, короче, фарміть самі, я ушов, ну вас нафіг.
Зробили.
А, зробили вже?
Да.
Ну вам повезло.
Ну да.
Ну да, тебе ж дождешся.
Ти ж ти ж своєю жопою тут. <laughs> Бля, пробач, я не можу так.
Ой.
Ай, бля.
Так, я не рибалка, йдіть в сраку.
Ой.
Знову ти про жопу.